Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас дванадцяте липня. Розглянемо з вами такі питання. Так, що там Буданов сказав, що припинення вогню може бути до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого. Так, може бути. Правду він сказав. Покажіть, пожалуйста. Чи може бути припинення вогню? Да, вже це чувствується. І карта перемоги. Ось гибкость мысли, інтуїція і карта перемоги. Да. Сложно, ніхто нічого не каже. Сложно. По-новому що-то. І хороші перспективи, і карта перемоги. Я говорю, да. Може бути таке. Ну і добре. Так, росіяни планують наступ на Дніпропетровщину. Чи буде, чи вдасться їм? Покажіть, пожалуйста, нам. Ні. Ні. Нічого не вдасться. Рішення проблеми і вже, і вже, ні, стабільність дома. Нічого не вдасться. Хаос і розрушення. Розіб'ють. Розіб'ють хлопці. Оборону втримають. Нічого не вдасться. Планують, росіяни планують масштабний наступ е, широким фронтом по Україні. Вдасться їм? Получиться? Широким фронтом по Україні наступ у росіян. Ну, щось там замишляють. Так, враг за спиной, подвешенная ситуация, подвешена, подвешена. Контроль, все под контролем. Отрицательный ответ. Ні. Фейки розганяють, страшилки. Чи довго ще буде сильна агресія, обстріли Херсону? Покажіть нам, пожалуйста, Херсон. Херсон, ну, подвешено, тоже зависло, зависло. Так, новые перспективы, обрыв, обрыв ось, и решение таке. И хорошие новости. Недовго. Недовго, ось, новые перспективы. Сейчас пока подвешено. Ось идут новые перспективы, точка опоры, твердо, обрыв, решение проблемы и хорошие новости, важная информация.
Недовго. Так. Ще раз подивимося, чи може Залужний стати президентом України. Валерій Залужний. Чи може стати президентом України? Шанс такий є і надіжно. Ні. Шанс є. Отсрочка, отсрочка, раздражение, разлад і разорваний контракт. Ні, у мене показують ні карти. Надіжний. Люди б і поставили б, може, його. Але щось разлад іде і ні. Разорваний контракт. Ні. Так. Чи стане українська армія професійною в подальшому? Чи стане українська армія професійною? В подальшому, да. Да. Колесница вперед, хорошие перемены, по-новому, хорошие новости, приятное у- удивление. Все под контролем. По-умному, по-новому. Так, моя відповідь. Так, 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 колесо, колесница и карта перемоги, и приятное удивление, как находка. Эти карты говорять, що так стане. Чи закриють небо над Україною в ближайшее время? Чи закриють небо наші партнери? Помощь хорошая, карта да. Да, движение вперед от врага. От врага. Выздоровление, хорошие перемены. Закроют. Закроют, потому что потери большие. Трудное сражение, неприятная ситуация. По-умному. Так, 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 так. Так, разрыв. Бедственная ситуация. Да, препятствие, стена и вот эта вот помощь и движение вперед. С- И карта, и карта солнышко, удача. Вот эти карты говорят, що так. Закриють. <clears throat> Що приготував Трамп для Росії? Якийсь сюрприз? Хоче здивувати? Що там приготував Трамп для Росії? Що він там грозиться? Горе, мучение, страдания, перша карта. По, расход... по деньгам. Санкции, я так понимаю. Вот, расходы, расходы. Потребность в деньгах, расходы. По деньгам. Критичний момент прямо. Горе, страдания, выгодная сделка, критичний момент. И по деньгам. Санкции. Так понимаю. <clears throat> Так, Кіт Келлог на тиждень їде в Україну, в Київ, да? Що там перше питання? Постачання зброї, да? Чи буде таке? Добре. Постачання зброї Україні. Да. Так. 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 Облегчение страданий и помощь, и помощь, милосердие. Так. Буде постачання зброї, так. Франція і Британія готові ввести миротворців, е, свої війська. План готовий. Введуть? Чи введуть в Україну свої війська? Переход в другое состояние. І карта перемоги. І по-новому. Так, моя відповідь. Так. Точка опоры. Чрезмерный энтузиазм хотят и положительный результат. Да. Введуть. Так, припинення третє. Припинення вогню, чисте небо. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи буде так? Припинення вогню, чисте небо в Україні. Кінець. Хаос. Хаос. Решение проблемы. Решение проблемы. Помощь. Дружеская помощь. И важное изменение, как перерождение. И стабильность. Дивіться, які карти. Решение проблемы. Что тут? Помощь, еще дружеская помощь, искренность, надежность. Вот важное изменение. Важное изменение, как перерождение України. І ось дом, стабільність. Буде таке. <clears throat> Путін втратив шанс домовитися з Трампом про мир на умовах Росії. Це так? Що Путін втратив шанс домовитися з Трампом на умовах Росії про припинення. Да. Бедственна ситуація. І так, не осталося шанса. Большие разногласия, распад и разногласия. Це так. Обманутые надежды. Раздражение. Це так. Чи буде ще повернення полонених? Там возвращали полонених, да? Уже ось недавно. Чи буде ще повернення полонених в липні? Обмін полоненими. Чи буде ще в липні дві тисячі двадцять п'ятого? Чи буде? Так, трудно, что-то трудно, болезненно. Чи буде в липні? Ну, за это борьба идет. Нужен хлопцям отдых, восстановление энергии, борьба, конфликт, обрыв. В липні. Карта сили, перемоги. Щось там така борьба йде, рішення проблеми. Да, должно туди під кінець місяця. Карта сили, перемоги, рішення проблеми. Тут ось борьба прямо йде. Ба- да, решение, решение решают. Подвешено пока. Хитрують. Так, новые перспективы. Помощь, с помощью. И облегчение страданий буде. Буде до кінця місяця, ще буде. Так, подивимося, що ми. Хмельниччину подивимося. Просили Староконстантинів. Що там, яка там ситуація? Староконстантинів. Яка там ситуація? Хмельниччина. Старо, ой, там щось прильот. Перша карта. Неудача і прильот. Нестабильность, неудача і прильот. Ну, тут іде ось все решение. Освобождение и решение. Так, страхи и не, это, нестабильность. І ось перша карта може бути прильот. Удар. Староконстантинів. Так що загроза є. Луцьк.
Луцьк на ближайші дні по прильотам, що чекає? Негатив. Негатив. Разрыв отношений. Так. Ш- Сложная ситуация. Так, тут что-то перемены идут, все хороші. Луцьк і хороші новості. Так, але ось карта негатива и потеря, мрачные мысли, усталость, истощение. Ну, дело венчается успехом. Тут пере- перемены йдуть, але ще ностальгия, печаль и потеря, мрачные мысли, і карта негатива. Може бути прильот ще, загроза є. Луцьк. Що там Сумщина? Сумщина. Чекає, що там Сумщина. Оцьому ворогу обмануті надежды, що настойчиво лізе. І ось о, разрушение. Розбивають наші, і разочарование їм там. Ну, ще прильоти, і обережно, Сумщина. Удари, удари, прильоти, болезненно. Але разочарование і нічого в них там не вийде, ніякої окупації. Хороше предзнаменование, це вже чувствується і знають люди вже, що нічого не вийде. Обережно, Сумщина. Ще удари, прильоти. Запорізька область, Запоріжжя. Що та яка там ситуація по ударам, по прильотам? Сильний враг. Ну, ще бедственна ситуація, кризис. Сильний враг, сильний гнев. Але говорять, це положительный результат і говорять, это ребячливость, що вони туди лізуть. І солнышко, воно ясное видение, это э, ошибка, ошибку допускають, що вони туди лізуть, оцей ворог з таким азартом. Критичний момент. Ні, до Запоріжжя дома і солнышко удачи, положительный результат. І ось перша карта рад, радості, празднование. Так що ворогу там неудача. <clears throat> Так, місто Дніпро на ближайші дні по прильотам. Що там чекає місто Дніпро? Ну, ось неприятна якась неожиданность може бути. І що? І это якесь спустошення.
Прильот може бути, Дніпро, обережно. Тут теж карта ось хороша пішла. Карта мира і перемены хорошие. Але зараз ось поки що-то спустошення і неприятна неожиданность може бути. Прильот може бути, Дніпро. Що там Київ? Київ. На ближайшие дни по ударам, по прилетам. Так, по Киеву договор уже, что тут? И удача. Договор и удача, и карта радости, и перемены хорошие. Ну, что тут еще плохие приметы, что-то все. М. Ну, як должно, все меняется, положительное развитие. Ну, тут ось ще є, ось критичний момент може бути. І горе, мучение. Так, мані... как маніпуляції. І ще обережно, Київ може прилетіти. От тиранія карта. Критичний момент, горе, мучение, страдание, манипуляции карта и тирания. И плохие приметы ось. Тут уже и договор, и удача, и хорошие ось, бачите, <clears throat> перемены, карта радости, и положительное развитие. Ось дивіться, яка карта. І положительный результат, але ще, ще поки обережно. Е, Одеса. Одеса. На ближайші дні по прильотам ще чекає Одесу. Тоже йдуть перемены по-умному. Надежно открывает Одесса. Обрыв и надежно, и важне рішення вже прийнято. И хорошее предзнаменование. Ну, враг за спиной же оно, змея, за спиной же. Враг за спиной. І тут що? Обманутые надежды ворогу. Цьому ворогу обманутые надежды. І на выход. Карта справедливости, важне рішення, і ось надежно, і хорошее предзнаменование. Ну, тут ось ще, ще ось прильот може бути, карта драки. Ще прильот все-таки може бути, невежество і ось. Вот это показують, що може бути щось. Може, зіб'ють, тому що карта хороша. Але загроза є. <clears throat> Так. Е, Черкаси подивимось. Черкаси ще чекає. Черкаси на ближайшие дни. Тоже хорошие новости. Все под контролем. Враг за спиной, распад врага. Так, долгие проблемы, Черкасы. Ще нестабильность. Ну, тоже все перемены йдуть.
Черкасы. Бесполезна им там суета. Черкасы. Пока затишье вроде ось. Затишье и хорошие новости, но ось нестабильность. Тут ось потери, Черкаса, потери і проблеми якісь. Ну, тут ось пока і карта страхи. Сейчас. Черкаси. Черкаси. Ну, н- не показують. І карта перемоги. От хороші карти, і хороші новості, і солнышко, удача. Ну, вот это пока нестабильность, говорят, по ось потери якась може бути потеря, і проблеми, неправильные действия. Ну, загроза є, не розслабляємося. Такого не показали удара великого, слава тобі, Господи. А этот, Кривий Ріг, хотіла глянути. Кривий Ріг на ближайші дні. Що чекає Кривий Ріг? Так. По прильотам, по ударам. Кривий Ріг, удар. Удар и борьба за выживание, и горе, страдания. Три карты ось. Удар, борьба за выживание и горе, страдания, мучение. Кривий Ріг, так що обережно. Може бути прильот. Так, подивлюся я Берислав, Херсонська область. Берислав, що там чекає Берислав на ближайші дні? По ударам. Так, положительный результат трошки, трошки пізніше. Трудное сра- сражение, растрата энергии. Что тут? Обрыв, карта смерти. Обрыв вот этому. Обрыв и карта радости. И хорошие перемены. Берислав. Перша карта — положительный результат. И тут вот карта радости и колесница. Вперед, хорошие перемены, хорошие перемены. И изобилие, успех. И солнышко. Перемены, Берислав, хороші. С таким азартом там луплять. Ну, це такі перемены, говорят. Вот этому трудному сражению, растрата энергии, обрыв показывают, потому что карты дальше пішли хороші. Должны быть перемены. Берес, Берислав. Нова Каховка. Нова Каховка, Херсонщина. Що чекає Нову Каховку? По прильотам, по ударам, що там? Яка там ситуація? Нова Каховка. Нова Каховка.
Нова Каховка, перемены йдуть. Щас подивимося, що тут. Вот эта лисиця перевернулася, длительна бедственна ситуация, колесо фортуны. Тут ось удача, приятное, так, выгодная сделка, приятное удивление. Вот этому конец, вот этому ворог, оце перевернувся ось і лисиця. Так? Длительная бедственная ситуация, колесо фортуны, жулики, подхалимы вот эти вот мстительные. Нова Каховка. Ще можуть бути разрушения, обережно. Прильоти і удари. Так, покровительство, перемены, решение, решение. Хлопці отбивають. Пока на раздорожье. Отъезд врага. Уход врага. Вот этого ворог ось перевернутий, ця лисиця і вот это порабощение, кінець, обнуление. Ну, але ще там ось потери большие. Надежно, хорошие перспективы. Нова Каховка скоро перейде додому. Додому. Договор. Потому що вот этот ворог, нелогічно він там. Это нелогично. Усталость, истощение. Рішення, рішення вже прийняте. Рішення. Нова Ках... Ось о, рішення. Рішення, договор. Тут ось хорошие перспективы, перемены. Перемены. И отъезд врага, уход врага. Нова Каховка додому. Додому. Але там ще обережно, там ще ось разрушення можуть бути. Разрушення, спустошення і разрушення. Потому що ж треба якось вибивати. Так що обережно. Нова Каховка. Хороші зміни, переміни. Нова Каховка повернеться додому. В цьому році повернеться додому Нова Каховка в Україну. В цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи повернеться Нова Каховка в Україну? С помощью и солнышко. Да. С помощью и удача. Так ці карти говорять.
Запорізька область повернеться в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, в Україну окупована. Договор. Нужен уже отдых, восстановление энергии. Так, негатив. Так, тоже помощь іде велика, мощна помощь. Отсрочка пока. Раніше Херсонська, я так понимаю, що Херсонська раніше. Тут пока отсрочка, все под контролем. Так, отсрочка, отсрочка. Борьба за выживание прямо там іде. Тоже бедственная ситуация. Запоріжжя. Запоріжжя. Окуповані території. Пізнішенько рішають. Рішення таке є, ось договор і рішення. Але карта і помощь, і з помощью, і з помощью. Ці карти говорять да. Але ось отсрочка йде. Трошки отсрочка вот этого порабощения, обнуление вот этой лисиці. Так, доверие, горе, мучение. Пізніше, пізніше. Запорізька область пізніше за Херсонську. Але в цьому році, да, тому що перша карта вже договор є. Перша карта. Трошки отсрочка. Ось карта сили і перемоги. Пізніше за Херсонську. Але в цьому році, я так понимаю. Ну, будемо наблюдати. Так, ну що, все подивилися ми на сьогодні, да? Вроде все. Все, що я писала, все я тут вроде нічого не пропустила. Так. Вроде все. Все, мої хороші. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую за підтримку, що ви зі мною. Дякую вам. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові. До побачення.